Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму ютуб-каналі. Ми з вами не бачились вже місяць. Останнє моє відео було про Харків, і я хочу вам подякувати, тому що ви написали дуже багато коментарів. Я всі навіть не прочитала, але обов'язково це зроблю. І переглядів вже майже двадцять п'ять тисяч, чому я також неймовірно радію. І дуже дякую. Харків на це заслуговує. І на ще більше. І я хочу сказати вам так, з вами ми місяць не бачились, але з тими, хто в моєму телеграм-каналі, ми бачимось кожного тижня, тому підписуйтесь, будь ласка. І сьогоднішня тема також буде продубльована тут. Ми будемо спілкуватися з вами в коментарях. Тому що, знаєте, зараз я буду розповідати, щось забуду, щось переплутаю, може бути, може. А там я продублюю все це о, в письменному віді, і ви зможете написати коментарі, запитання, а ми з вами будемо там спілкуватися і так далі. А, тому що сьогоднішня тема, вона більш буде цікаво, цікава українцям, які в Швейцарії, які працюють і думають про те, щоб тут залишитись, про заміну статусу з S на B. А, я, мене просто приводить в якийсь е, шок те, що дуже багато е, спільнот українських в Швейцарії, які організовують якісь заходи, конференції, якісь допомогу, щось роблять, незрозуміло що, і вони говорять в своїх там каналах, своїх, на своїх заходах, що заміна статуса S на B неможливо, це просто неможливо зараз зробити, бо процедури немає. І це ж брехня. І я не розумію, навіщо це робити. Ну скажіть, що це складно. Ну скажіть, що це потребує того, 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 там, роботи, наприклад, так? Контракта. Ну, не треба говорити людям, що це неможливо, бо люди думають, що це дійсно неможливо одразу. І продовжують транслювати це далі, далі, далі. І, коротше кажучи, навіть коли ми написали пост в якусь українську групу про цей шлях, нам написали, що це якось звучить не дуже. Типу, не очень правдоподобно. Одразу таких, просто якщо ви, якщо ви думаєте, що все навколо брехня і все це неправдоподобне, і все неможливо, виходьте одразу з каналу, з Ютуба і все. Тому що це люди, які ніколи, знаєте, вони, їх неможливо переубедити. Вони будуть так думати до кінця життя, що все навколо це брехня. Може, все навколо є брехня, але не тут. Тут брехні нема. Тому а, про заміну статуса S на B цілком можливо. І я хочу подякувати одразу нашим друзям. Вони спочатку це зробили і потім розповіли нам детально. І я вирішила, тому треба й далі допомагати.
Тому що, ну, у всіх є такі друзі, як у нас, хоча ми познайомились випадково, і, і дуже вдячні цьому знайомству, тому що, знаєте, класно, коли розширюється твоя компанія за кордоном, тому що всі думають, що я поїду за кордон, а як же мої друзі, а в дружба в зрілому віці це неможливо. Брех, бре, от це брехня, ось це точно брехня. І навпаки, все, все це можливо. Коротше, а, хочу спочатку почати з самого, з найважливішого моменту етапу заміни цього статусу. Ви повинні розуміти, люди, які працюють, ви знаєте, хто такий ейч ар, так? І саме ейч ар буде зв'язуючим звеном між вами і е, амптом, типу, е, боже, як це? Установою, яка буде займатися розглядом ваших документів і говорити, типу, будемо ми цьому, цій людині давати статус Б чи не будемо. Тому ейч ар це він буде робити, скоріш за все, поки що іншого не чула, щоб цього не робити. Він буде вам говорити, що це неможливо, що це пуста трата часу, що цього робити не треба, вас, у вас заберуть статус S і Б також не нададуть. Всі ці страшилки він буде говорити вам, він буде говорити, скоріш за все, вашому роботодавцю. Принаймні було у нас так, і коли е, вся розмова з ним йшла більш ніж два місяці, три, і він не хотів це робити, потім він сказав, що він всі документи відправив, і йому прийшла відмова. І ми попросили відмову у письмовому вигляді, він сказав, що відмова була по телефону. Що означає, що він нічого не відправив, і він просто подзвонив і спросив, а можна? А йому сказали, ні, не можна. Все. І людина, яка говорила, ні, не можна, їй все одно, йому все одно. Коротше, всім одно, все одно, окрім вас, ви повинні це розуміти. Ну і класно, якщо ваш роботодавець зацікавлений, тому що це важливо, це дуже важливо. І вони повинні вам допомагати з цим. Тому, якщо всі зірки співпали, у вас робота, контракт, роботодавець, ви з ним поспілкувалися, він говорить, так, давай, вже ж класно, як було це у мого чоловіка, наприклад, то е, можете починати робити все. І момент такий. Е, ваш роботодавець буде відправляти до, е, зараз я вам перекладу на українську, ну це в Базельському, наприклад, кантоні, в німецькомовному, це Amt für Wirtschaft und Arbeit, це типу установа е, праці, е, Управління економіки і труда, коротше. У французькомовному кантоні це щось інше, в італійськомовному, ну, це не щось інше, це просто по-італійськи, по-французьки, трошки інша абревіатура. У нас абревіатура АВА. Смішно те, що у нас кішку зовуть Ава, і коли я <laughs> узнала, що це також тут Ава, я думаю, ну все. Це просто, знаєте, е- якийсь е- знак, коротше. Ну, я прикалувалася вже ж, але смішно. Е- тобто я це все продублю в телеграм-каналі з посиланням на ось цю Аву. І ви зможете там перейти через на свій кантон там і подивитись. Що він відправляє, ваш роботодавець? Е, лист, описано, де описано вас як незамінного працівника, і також можуть запросити підтвердження того, що був пошук серед місцевих кандидатів. Ну, у нас було це в листі описано, що не дивлячись на те, що ми там ми декілька місяців шукали, декілька разів відкривали вакансію, нікого не знайшли. Але це все правда, так і було. Нікого не знайшли, не серед місцевих, і тільки ось ця людина нам підійшла. Це класно, якщо вам це напишуть, ну, вам повинні це написати, якщо це правда. Або якщо у вас гарні стосунки, там, наприклад, я не знаю, де ви працюєте, попросіть написати класний лист і все. Далі, ваш перміт, ваш паспорт, дипломи, це все зрозуміло. Так, сі ві, дипломи, ми, наприклад, у нас дипломи вже перекладені на англійську. Я так зрозуміла, це залежить від університету, в якому ви навчались. Ну, якщо це акредитація висока, ну, або там остання, так, найкрутіша, то автоматичний додаток, але е, можна підтягнути із дії ваші документи, це також е, підійде. Принаймні, підійшло у нас. Ну, фізичні, якщо у нас також є, але дія підійшла. Ваш робочий контракт, зрозуміло, так, робочий контракт, резюме. І якщо є, якщо ви працювали десь в іншому місці в Швейцарії, ваші попередні роботодавці або роботодавець, він повинен також вам написати про вас як робітника. Також можете додати, якщо там щось хороше написано, тому що я не знаю, чим ви займались на роботі. Може, ви там щось, якусь каку робили і вам там написали, тому там самі вирішуєте, писати, додавати чи не додавати. І цей весь перелік взагалі можна подивитись на цьому сайті Ави і е, ще раз все перепровірити. Я все надам в Телеграмі. Телеграм, підписуйтесь. Підписуйтесь. Е, якщо вони, Ава, так вам одобряє це все і говорить так, ви можете отримати статус Б, вас попросять <laughs> написати відмову від статусу С. Як було це у нас? Це був такий Цікавий момент, тому що ми написав, написали відмову від статусу S, і потім ейч ар, знаєте, він таким червоним навіть виділив, що якщо статус Б буде підтверджений, статус S вам скасовують. Окей? Окей. Якщо не підтверджують, не скасовують. Ну, і є момент, що якщо ви, у вас е, по якихось причинах там втрачаєте Б, на S вас назад не будуть переводити вже. Все. Ви будете, ну, без статусу. Все. Попросять там покинути країну і так далі. Ну, коротше, нас влаштовує, влаштовує. Але нам спочатку прийшла документ, що ваш статус скасовано. І тільки потім, через декілька годин, коли ейч ар вийшов на зв'язок, а він постійно ігнору-, ігнорує, і ігнорував, і буде ігнорувати, мені здається, це, знаєте, це вже тут норма. Я вже не дивуюсь, коли, я дивуюсь, коли хтось відповідає вчасно. Коли хтось ігнорує, ну, зрозуміло, що, ну, зараз п'ятниця, дванадцята година дня, напевно, що він вже не працює, я не знаю, шалом шабат, знаєте. То це якраз була п'ятниця, якраз була близько дванадцятої, я думаю, ну все, він вже вдома, напевно. Вони тут по п'ятницям, ба-, взагалі багато людей в п'ятницю, в принципі, не працюють, там, якщо на вісімдесят відсотків, п'ятницю беруть вільну, вільний день, і навіть на дорогах, коли я йду на роботу, зранку в п'ятницю супер, тому що дуже мало людей їде на роботу. І автобан весь мой, коротше. І так вийшло, що прийшла відмова, ейч ар нас не повідомив, що Б надали, Статус S скасували, а про Б ніяких взагалі ні слуху, ні духу, коротше. І ейч ар, поки він, поки він з'явився через декілька годин, ми вже все в міграційнці, мій чоловік все з'ясував, і вони там побачили, що якась, знаєте, оновились, оновився статус, і все окей. Але це також там, вони не можуть... Міграційна служба, вона може подивитись, що щось змінилось, але що саме змінилось, вона подивитись не може. І вони сказали, що, скоріш за все, статус Б надали, але ми цього подивитись не можемо, бо це взагалі не ми робимо, а інша, але ми бачимо в системі, коротше, все складно і не дуже зрозуміло. Все закінчилось добре, але майте, ну, так розуміти, що ейч ар може бути такий, як і у багатьох людей, не дуже бажаючий цим займатись, м'яко кажучи. І він буде вам говорити, що це неможливо, що є закон, що у вас і це, і той заберуть. Він, ну, коротше, це все повинні ви розуміти і все одно наполегливо продовжувати робити те, що ви робили, тому що інакше не, не вийде. Інакше, якщо вам скажуть, це неможливо зробити, ви такі, ну, ладно, неможливо. І дуже багато також я читаю там в групах, я рідко заходжу в групи, рідко, іноді заходжу, щось там подивитись для себе. І просто, ну, Ну така фігня, ну боже, ну що ви пишете, хочеться сказати. І я розумію, що це, ця, ось ця ерунда, вона розумних людей, вона, які частіше не дуже впевнені в собі, вона їх просто збиває з темпу, збиває, вони не розуміють, що читають, що це неможливо, і думають, ой, дійсно, це неможливо. А для них якраз це навпаки можливо все. Тому я хочу сказати, що ви пробуйте, питайте, якщо ні, все одно продовжуйте і... Секунду. Так, тварини, як завжди, коли я щось знімаю, вони потребують уваги особливої, тому, перепрошую, треба було відійти. А, так, продовжуємо, що ви робіть своє, ні на кого не звертайте увагу. І все тоді вийде, а якщо не вийде, треба спробувати. Якщо взагалі є такий запит спробувати. Але розповідати, що це неможливо, і дають цей статус Б одиницям, то так я перепрошую, одиниці працюють, і одиниці щось питаються зробити, намагаються. Тому одиницям надаються, надається цей статус. Тому е, логічно все. І, м- в принципі, це все. Це все, що я хотіла сказати. Що такий перехід існує, що це зробити можливо, що ви побачите все продубльоване в моєму телеграм-каналі. І також завдяки цьому статусу Б ми придбали нову машину, нову Вольво з салона. І я вже з суботи водій новесенької Вольви. І мені вона дуже подобається. Я також додала всі фото в Телеграм. А, і буду додавати. Коротше кажучи, я вас туди запрошую. Так, ми вклалися в п'ятнадцять хвилин, вважаю це ідеально для відео. Якщо е, ви хочете про якусь певну тему щось почути, напишіть мені в коментарях. А ще у мене є новина, яку, ну, а вже ж хто в телеграм-каналі, він знає, але я переходжу в інший відділ, я працюю зараз в лабораторії, е, хто не знає, і я із лабораторії в цій самій компанії, але переходжу в інший відділ. Пройшла співбесіду, пройшла пробний день в січні, повернулася з України, і мені на наступний день сказали, що ми вас обираємо. І зараз цікаво, що мій відділ намагається відтягнути дату, щоб я пішла, а інший відділ, він хоче почати як можна скоріше, тому що вони, їм вони потребують зараз співробітника. І вони, коротше, перетягують цей канат, мені вже ж краще зараз перейти. Але в цілу, в цілому це і так, і так мені підійде. Мені просто цікаво, чим це закінчиться. Ну, напевно, що через пару тижнів я вже перейду. Може, трошки-трошки пізніше буду тримати вас в курсі. Якщо вам цікаво, в який відділ, все напишу в телеграм-каналі. І потім розповім тут. <laughs> Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Пока-пока.